Не має бути якоїсь стигматизації, позитивної чи негативної в сторону ветерана. Ветеран – це зазвичай доросла, свідома людина, з якою не треба сюськатися, над якою не треба бігати. Там моя головна ідея, що для ветеранів треба допомогти вирішити проблеми бюрократичні, це там з ВЛК, це там походи з ЦНАПами, це все. І я надію, що цифрових послуг стане якомога більше в майбутньому, саме для ветеранів, щоб бюрократичної цих моментів і проблем стало менше. І це можливості для ветеранів. Ветеранам треба давати можливості. І тому що з можливостями приходить певна адаптація.